Всім привіт! Не так давно проект Notcoin презентував нам новий проект, нову тапалку, яка має назву NOT PIXEL. У цьому відео розберемося, чи варто заходити в подібні проекти, яку кількість грошей зможемо заробити, а також що потрібно робити для того, щоб нас не забанили. Отож, підписка на канал, ставте лайк авансом, а ми розпочинаємо. Найперший доказ того, що проект знаходиться в екосистемі Telegram та в екосистемі Notcoin, зокрема, ми можемо спостерігати в самому додатку Notcoin. До речі, якщо ви хочете відео про другий сезон Notcoin, то проявіть певну активність та напишіть про це в коментарях, і відео буде вже на каналі. Ну і звісно, перше, що ми бачимо на головному екрані Notcoin, це проект NOT PIXEL. Також ми можемо перейти в розділ Games, і тут знову ж таки буде в переліку NOT PIXEL. Це і означає те, що за спиною проекту стоїть Notcoin та Telegram зокрема. Тому, на мою думку, не варто пропускати даного роду проекти, тому що екосистема Notcoin доволі гарно себе показує. Це показав дроп Notcoin, показав дроп Doxa. От, і я думаю, що Pixel доповнить ці ряди і покаже гарні результати на лістингу. Тепер давайте розповім вам, що потрібно робити в цьому додатку, а що не варто робити, якщо не хочете, щоб вас забанили. Ставте лайк, ну а ми продовжуємо. Механіка самої гри максимально проста. Нам дають холст на один мільйон пікселів. І все, що нам потрібно робити, це брати і зафарбовувати пікселі в різні кольори. Ми можемо приблизити і побачити, що деякі люди малюють цими пікселями цілі картини. Отож ми можемо допомогти їм намалювати якусь певну картину, або просто поставити цей піксель в будь-якому іншому місці. Одразу скажу, що самотужки намалювати якусь велику чи гарну картину не вийде, тому що в додатку дуже багато людей і все дуже швидко змінюється. Тому найкращим рішенням буде допомагати іншим малювати їхні малюнки. Також тут можна прокачуватись. Для цього вам потрібно нажати на свій баланс зверху та відкриється меню, в якому ви можете виконувати різні завдання, за що будете отримувати додаткові монети, а також є вкладка Бусти, де ви можете прокачувати свій аккаунт. Ось цей пензлик відповідає за те, скільки ми будемо отримувати поінтів за один зафарбований піксель. Блискавка відповідає за те, як швидко буде відновлюватись ваша енергія. На самому початку Е, максимальне відновлення триває десять хвилин. З кожним прокачаним разом цей час зменшується. А батарейка відповідає за те, який максимальний запас енергії у вас буде. Ще декілька цікавих моментів, яких ми не встигли проговорити. Більшість людей приходить в проєкт і відразу починаються запитання. Скільки часу мені треба фармити його, скільки ще до кінця залишилося, коли лістинг, скільки грошей роздадуть і тому подібне. Зараз ми перейшли в офіційний Telegram-канал проєкту і можемо бачити повідомлення від двадцять шостого вересня. Мова йде про те, що токен пікс ми побачимо вже в листопаді. Відповідно, якщо лістинг буде в листопаді, то часу залишилося не так і багато. А я рекомендую підписатись на наш Telegram-канал, тому що саме там інформація з'являється однією з перших, а також деяка інформація не доходить до Ютуба. Про цей проект NOT PIXEL я писав ще двадцять шостого вересня, тому ті, хто були в Telegram-каналі, змогли зайти одним із перших в цей проект. Повертаючись до NOT PIXEL, хочу розповісти вам, що не варто робити, якщо ви не хочете, щоб вас забанили. Багато користувачів жаліються на те, що вони не можуть зайти в свій додаток. Якщо вас не запускає додаток, тоді варіанта, скоріше за все, всього два. Перший додаток просто не відповідає. Про це ви можете написати своїм друзям, колегам, знайомим і запитати, чи в них все нормально. Якщо ж у них все нормально і їх запускає, тоді, скоріше за все, проблема в тому, що вас могли забанити. Через що можуть забанити? Для того, щоб знайти відповідь на дане питання, ми знову ж таки переходимо в Telegram-канал проекту та дивимось повідомлення від команди, в якому мова йде про те, що будуть забанені ті, хто малюють прапори. Відповідно, раз на певний період робиться знімок всіх пікселів, і всі користувачі, які малюють на території прапора відповідним кольором, отримують бан. Давайте підсумуємо ще раз. Якщо ви бачите на холсті прапор, то я вам дуже рекомендую не заходити і не домальовувати його відповідним кольором. Про це неодноразово говорить команда у своїх постах. Підсумовуючи, хочу сказати, що заходити чи не заходити в даний проект вирішувати вам, але підтримка з боку Telegram та з боку Ноткоїна гріє душу. А я, в свою чергу, бажаю вам профітів, мирного неба та всім добра!